Ну а на Луганщині тим часом розгортається війна із наркотрафіком. Величезний канал збуту через окуповану територію виявили слідчі. І про це майже синхронно цього тижня заявили губернатор Луганщини Георгій Тука, депутат Дмитро Тимчук і головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Анатолій Матіос каже більше: про участь в операції кількох надвпливових спецслужб різних держав. І про те, що саме тут криється секрет загибелі волонтера і позаштатного співробітника СБУ Андрія Галущенка, або Ендрю. Саме цю загадкову смерть і досі розслідує наш Олексій Бобровников. Він розмовляв з Ендрю буквально напередодні трагедії. Ну, а з чергової поїздки на фронт привіз новину моторошну. Мої колеги самі, виявляється, врятувалися дивом, бо з тим, що вони дізналися від Галущенка, не мали повернутися живими. І це Льоша Бобровников почув особисто, не від кого-небудь, від військового прокурора.
Я ніколи не писав сюжетів, побудованих на інтуїції. Так не може бути. У великій кількості. Але хіба ти можеш повірити у теорію глобальної війни надпотужних спецслужб кількох країн, які борються за шматок кордону біля маленького містечка на Луганщині? Крихітний шматочок кордону. Саме у такій версії мене зараз намагається переконати військовий прокурор.
Було все. Це зовсім інше. Ми не могли 4 місяці встановити мотив, ми не могли зрозуміти. Такої детективної історії не зустрічав у своїй професійній практиці.
Військовий прокурор, здається, щиро хоче найшвидшого розслідування. Але він говорить, що мене повинні були вбити разом з Ендрю. Мені віриться ще менше. Хто я в біса такий, щоб мене вбивати? Що я там знаю?
Там все настільки вони... Ви розумієте, коли спецслужба працює проти спецслужби? Ці слухають тих, ті слухають тих, і кожен робить свій аналіз. Як ви звідти поїхали і вас не гахнули, я не розумію. Ви маєте ангела-охоронця, ви лишилися живі. І вам з цим жити.
Ендрю не був моїм другом. Я просто прийшов до нього по інформацію. Через 3 дні Ендрю не стало.
Він достеменно знав, чому в той день він поїхав у повністю підконтрольну українській стороні, саме ту територію, де слідством це доведено. Неможливо з об'єктивних, географічних, охоронних і бойових ситуацій і обставин було неможливо знак перебування диверсійно-розвідувальної групи іншої сторони.
Іншої сторони.
Ми ще не вийшли на оголошення підозр, але ми на фінішній прямій, слідство на фінішній прямій. Виконавці живі. Ми переживаємо за їхню їхнє життя.
Я намагаюсь згадати все, що я знав і чув про смерть Ендрю. Мобільна група вийшла на слід чогось суперкоштовного. Георгій Тука про це писав, але Тука тепер політик, губернатор Луганщини. Родина Ендрю про це говорила. Я вірю його родині, от вони щирі, це точно. 20 серпня, 13 днів до смерті. Щось велике, малюк, докопались ми до чогось дуже великого, сказав він доньці, коли бачив її востаннє.
Цей злочин вбивства Ендрю – це вершина айсбергу транснаціональної злочинності, де, я наголошую на цьому, де крутяться не те, що великі гроші, а надзвичайно великі гроші. Це просто немислимі для розуміння пересічного військового, який отримує 8 тисяч гривень зарплати.
Буцімто з Азії, через Росію, далі в ЛНР та ДНР, а тоді повз блокпости українських військових, крізь місцями діряві кордони з територіями, окупованими сепаратистами, ідуть величезні потоки наркотиків, які далі потрапляють у Європу через український західний кордон. Втім, прокурор Матіос не наводить більше жодних даних. Ані сум, ані цифр, ані конкретних епізодів. І змушує вірити йому лише на слово. А я не вірю нікому. Хіба що Ендрю. Ми їхали з ним в машині по такому самому маршруту за 2 доби до. Я знов і знов переглядаю усе відео. Військовий прокурор говорить, що розслідування майже закінчено. Майже. Він стверджує, що прокуратура встановила, з якої саме зброї було розстріляно автомобіль. З сенсаційних заяв цього інтерв'ю, за твердженням Матіоса, після вбивства Ендрю була спроба ще кількох убивств людей, дотичних до справи. Коли і за яких умов і проти кого були спроби вбити учасників слідства, слідчу групу?
Після проведення повторних обшуків, повторного огляду місця події, встановлення знаряддя вистрілів і необхідності його віднайдення в тих чи інших підрозділах окремих частин, при прибутті слідчих груп стріляли у слідчі групи.
Військова прокуратура вустами свого керівника робить ключову на сьогоднішній день заяву у цій справі. Прокурори повністю виключають версію загибелі Ендрю офіцера фіскальної служби Дмитра Жарука від рук ворожої ДРГ.
Дуже професійно, майже без залишення слідів. Крім того, сліди злочину і докази злочину були знищені до приїзду слідчих різних груп.
Майже півроку тому по гарячих слідах убивства ми розглядали кілька мотивів розстрілу групи: металобрухт, звичайна контрабанда та маленька непримітна переправа через річку, якою могли переправляти людей та дрібні партії товарів, імовірно, і наркотиків. Прокурори відкидають тепер усі мотиви вбивства, окрім одного – канал поставки наркотиків через річку Сіверський Донець.
Під час нашої останньої подорожі за 3 дні до смерті Ендрю говорив про велике коло зацікавлених у його загибелі. Члени групи серед тих, хто погрожував їм, вказували на генерала Науменка, тепер уже колишнього голову Луганської міліції.
Луганская область, походу, вся под Наумом.
Так а Наум сейчас кто?
Начальник милиции.
А, о, как.
Ну, 2 месяца назад у нас все наши темы все были зарубы с Наумом. На нас сразу наезжали. Туда не лезьте, тут не трогайте. У вас оружие меньше. Почему?
Науменко, у свою чергу, назвав винними у вбивстві ворожу ДРГ. Матіос спростував цю заяву, але Науменко, на його думку, не належить до кола підозрюваних. За знову ж неофіційною інформацією, генерал Науменко зміг надурити детектор брехні. Однак, як говорять наші джерела, наближені до справи, інші дані свідчать, вбивав не він. Серед людей, які залишаються у колі підозрюваних, ба більше, за версією Матіоса, хто причетний до цієї справи, люди у українських погонах, які контролюють територію, що цікавила мобільну групу Ендрю. На території, де стався фатальний напад, подібні напади були і раніше. Ці два замахи на мобільну групу, перший залякування, да, і другий фатальний, вони пов'язані між собою? Це робили одні й ті самі люди?
Робилося це за командою з одного і того самого центру. Людей для виконання таких завдань там предостатньо.
Чого не вистачає для того, щоб висловити підозру?
Ми рухаємося, дуже потужно рухаємося. Ми не зупинимося. Всі винні будуть названі. Одне діло, ми дуже хочемо і будемо старатися, щоб вони були направлені в суд, а якщо нам буде недостатньо доказів, ми їх озвучимо. І хай суспільство судить. А кіно американське всі дивляться. Про білу стрілу, там, про невловимих месників.
Коло підозрюваних звузилось до мінімуму, кількість версій до одної. Мобільну групу Ендрю по боротьбі з контрабандою розстріляли свої ж військові профі. Я знов їду у Щастя. Місто, куди я приїхав за дорученням редакції перевірити інформацію про контрабандні потоки. Місто, де я зустрів Ендрю Галущенка і поблизу якого через кілька днів Ендрю було вбито. Ми їдемо на зустріч із комбрігом Вєтром, шанованим офіцером, мужнім бійцем і улюбленим командиром. Непросте відчуття. Ми їдемо також у місце, звідки, за словами військового прокурора, ми не повинні були виїхати живими. Комбріг чекає. Через сніг і погану дорогу я затримався на 15 хвилин. Матиос мне говорит, что я, как это, не должен был живым уехать.
Почему?
Ну, то есть,
То есть я...
ну, я же не могу с вами не поговорить, да, на эту тему.
Не вопрос.
Поэтому как бы мы тут. А вы исключаете то, что это мог быть кто-то из военнослужащих вашей бригады?
Абсолютно. Я бы знал.
Вариантов нет.
У меня нормальные военнослужащие, тем более разведчики, те, которых подозревают, которых сейчас проводится много обысков, начиная от меня и заканчивая всеми остальными. Это люди, которые действительно воевали за свою родину, за свое отечество. И вникать в эти проблемы, не проблемы, а, скажем, заниматься тем, что уничтожать своих же, ну, это абсурд и бред.
Что вы думаете по поводу этой версии, связанной с наркотрафиком?
Если есть версия, она должна быть рассмотрена. Любая версия.
У вас есть хоть какие-то данные, да, о подобном трафике?
Ну, абсолютно.
О производстве с той стороны, там, опиатов, там, чего-то угодно другого?
Не знаю. Если бы я знал, то уже, по-моему, я бы здесь, если мне, по крайней мере, только станет что известно, я сразу здесь прекращу, причем жестко. Абсолютно. Кого надо, я и так вытащу. Если надо будет, тогда, если будет у меня информация по наркотикам, я любого достану и вытащу в руки правосудия, даже если она будет с той стороны сделана. Это абсолютно. Это не голословное заявление. Но пока так. Понятно, что <laughs> я многим наступил, не скажу кому, <laughs> на определенные моменты.
Угу. Так кому вы наступили на определенный момент?
Многим.
Ну, например.
Ну, какая разница. Я еще зимой, еще прошлой весной перекрыл все перемещения и вывоз с города счастья всякой лабуды. Металл, шмал и всякое такое. Вот и все. Вот от этого все и пошло плясать. Ну, плюс еще россияне. После россиян вот эта карта заигралась еще круче. Пошла контрабанда и прочее, прочее.
Джерела, наближені до слідства, стверджують, Вєтєр не віддавав злочинного наказу. Але те, що сталося, сталося у зоні його відповідальності, і він має достеменно знати, хто. На цей момент у мене немає більше даних, ніж слова основних фігурантів і слідчих. Георгій Тука підтверджує версію Матіоса про наркотрафік, але теж не наводить жодного конкретного факту. Сліди історії, як він каже, ведуть на Печерські пагорби. Наскільки глибоко, мовчить. Про це мовчить і прокурор, обіцяючи, втім, швидку розв'язку. Олексій Бобровников, Сергій Кисельов, ТСН Тиждень, 1+1.